Дивись, як вони роблять. Шлях би його трафив з такими робітниками. Де це люди добрі знайшли? Подивись. Це, це вони робили за два дні. Бо мама сказала, що якщо дощ намочить, пизда, гроші копійки не дасть. Це вже місяць роблять.
Що, старий?
Це вже місяць. Дивися, як йому того жога й мила випив поташу, не знаю кілько за нині.
Добрий день.
Той інак вже говорити не гон, дивися, очі сплело.
До того, завтра, блядь, в тіктоці, та й той раз я вже маю три мільйони переглядів.
Отако. А цей Петро вже тихо мовчить, а що він зробить, бідняга, як ці його вже заїбали до ручки. Дивись, вони два б'ють одну лату, ну два, два б'ють одну лату.
Є трохи, а поділимося. Поділимося.
<laughs> Два одну лату, не одне вдарити. Ну дивись, що це є, блядь.
Та е, можеш лайк собі покласти.
Все, лише і так цілий божий день. Він ходить в лату навкруг цієї будови.
Та обов'язательно.
Питають, коли вечеря, обід. Отакой.